Ми з вами продовжуємо вивчати е, нерівності числові, е, розв'язування лінійних нерівностей з однією змінною, числові проміжки – це наш наступний параграф, і він вже йде такий е, практичний ключовий параграф. Що у нас в цьому параграфі важливо? Тут багато написано, що потрібно, як робити. Ми зробимо невеличкі схеми, розглянемо приклади і будемо розв'язувати нерівності. Тема, можна, можу так сказати, не складна. І так, розв'язати лінійну нерівність з однією змінною, як і розв'язування нерівності з однією змінною, що ми вчили в попередньому параграфі, це означає знайти розв'язки нерівності, ось, і як вони знаходяться. Нагадую, в попередніх, знову ж таки, параграф ми говорили з вами про такі числові нерівності з однією змінною, які не є лінійними, от, наприклад, там х квадрат більше або дорівнює нулю. І такі нерівності здебільшого, от якщо ми говоримо, що х квадрат більше або дорівнює нулю, це нерівність з однією змінною. Але який тут розв'язок? Тобто, що, яким може бути х? Розв'язок – це е, яким може бути х? Ми говоримо, що який би ми не взяли х, довільне число, да, дійсне, е, то у нас завжди буде виконуватися більше або дорівнює нулю. Нагадую, нестрогі нерівності більше або дорівнює нулю, це якщо щось одне із або виконується, це вже правильна нерівність. Тому, якщо ми беремо додатнє значення, в квадраті буде додатнє, а додатнє більше нуля. Якщо ми беремо нуль, нуль у квадраті нуль, це дорівнює нулю, тобто одне з або виконується. І якщо у нас з вами від'ємне, то від'ємне в квадраті, квадрат мінус прибираємо, ви пам'ятаєте про це, і теж буде додатнє значення, тобто більше нуля. Таким чином, для довільних значень х ця нерівність є вірною. І тоді ми як відповідь писали? Х довільне дійсне число. R, я нагадую, це ми вивчали різноманітні види чисел, і дійсні числа, всі, які вивчаються в шкільному курсі, позначаються R, або х довільне число. Були такі нерівності, наприклад, що х квадрат менше нуля. Таких значень х не існує, щоб квадрат був менше нуля. Тоді ми говорили, що немає розв'язків. Немає розв'язків, ми записували перед, отак от х квадрат порожня множина. Таким чином, ми вже розв'язували нерівності з однією змінною, але не лінійні.
Е, І е, здебільшого у нас були відповіді або немає розв'язків, або довільне число. Або ми бувало таке, що обмежувалися е, лише нулем. Тобто були такі нерівності, е, як, наприклад, е, що можна сказати, х квадрат менше або дорівнює нулю. Якщо така нерівність, то ми говоримо, квадрат не може бути нулем, але якщо х дорівнює нулю, він може бути, не, не, квадрат не може бути менше нуля, вибачайте. Але коли ми беремо х дорівнює нулю, то нуль в квадраті буде нуль, тобто або дорівнює нулю виконується. І тоді у нас ми говоримо, що єдине значення – це нуль, яке підходить, тобто є розв'язком е, цієї е, нерівності. От так от ми ще робили. А тепер по загальному, тепер ми вже будемо розв'язувати е, лінійні нерівності з однією змінною. Нагадую, що раніше ми вивчали лінійні рівняння. Лінійні рівняння, вони мали певний вигляд, АХ дорівнює Б, і ми їх розв'язували теж е, за певним алгоритмом. Є у рівнянь властивості. Які були у рівнянь властивості? Ми могли переносити з однієї частини в іншу доданки, змінюючи знаки на протилежні, і при цьому ми отримували вірну рівність, тобто рівносильне рівняння. Могли домножати на додатнє число там, чи ділити обидві частини рівняння, і від цього отримували після цього вірну рівність. Є певні правила і властивості нерівності. Нерівності – те, що у рівнянні у нас підходить, але ми пам'ятаємо із властивостей, що якщо ми ділимо на від'ємне значення чи множимо на від'ємне значення, то знак нерівності потрібно змінити на протилежний. Це властивість одна із ключових, потрібно її пам'ятати. І ще у нас було порівняння обернених значень. Якщо А і Б, А, Б у нас при множенні дають додатнє значення, то порівняння, якщо А більше Б, то один поділити на А менше, ніж один поділити на Б. Це коли у нас змінюються знаки е, нерівності в процесі розв'язання. І тут у нас в підручнику записане е, ну, всі наші властивості. Ось. Якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини нерівності в другу, змінивши при цьому його знак на протилежний, то отримаємо нерівність рівносильну даній. Якщо обидві частини нерівності помножити, поділити на одне й те ж додатне число, то отримана нерівність.
е, рівносильна даній. Якщо обидві частини нерівності помножити в дужечках, поділити на одне і те ж під'ємне число, змінивши при цьому знак нерівності на протилежний, то отримаємо нерівність рівносильну даній. І ці властивості ми будемо використовувати. Так, далі, як ми розв'язуватимемо нерівність? От я показую лінійну нерівність. Наприклад, там два ікс більше, ніж шість. Лінійна нерівність з однією змінною. Що ми робимо? Як і у рівнянні, щоб знайти х, нам потрібно шість поділити на два. Ділимо на додатнє значення, тоді буде х більше, ніж шість поділити на два, х більше, ніж три. І це ми розв'язали вже нерівність. Оце, оце запис такий, це розв'язок нерівності. І наведу знову ж таки приклад до іншого боку. Якщо у нас було б мінус два ікс, наприклад, те ж саме більше шести, то ми говоримо, щоб знайти х, потрібно шість поділити на мінус два. Якщо ми ділимо на мінус два, то знак нерівності змінюємо. Було більше, стане менше, і ділимо шість на мінус два. Таким чином буде х менше, ніж мінус три. І це теж уже є наш розв'язок нерівності. Але розв'язки е, записуються по-різному. Тобто можна сказати, що така нерівність, як я підкреслила, вже є розв'язком. Але як, їх, ну, як цей розв'язок е, зрозуміти? Його можна зобразити на координатній прямій. Дивіться, наприклад, я будую координатну пряму, на якій зображені всі числа дійсні, так? І не можу сказати, що у нас є трійка, і ми можемо її нанести так схематично на координатну пряму. Дивіться, є таке правило. Якщо нерівності строгі, то точка будується не зафарбована, що позначає наше число три. Не зафарбована – це означає, що більше трьох – це е, всі числа більше трьох, крім трійки. Тобто трійка не є розв'язком. І тому е, прийнято писати, будувати таку виколоту біленьку точку. Далі, більше від трьох, ви знаєте, що більше це ми йдемо вправо. Вправо числа збільшуються. Таким чином ми можемо зафарбувати для більшої такої ну, щоб видно було краще. Ми побудували зараз той же самий розв'язок х більше трьох, але графічно. Точно так же ми можемо тут побудувати, так? Знову ж таки, менше трьох, менше строго, тобто три, мінус три не буде входити в нерівність, така біленька точка. І менше це ми йдемо вліво. І можна сказати, що графічно побудовано розв'язки нерівності таким чином. Ну, це, звісно, наша ось е, х. Ну, якщо там не х, а а, то значить познач, позначка, що це якісь числа а. Так, тепер дивіться, графічно нам потрібно навчитися, ще раз, не лише у вигляді нерівності відповідь записувати, а й будувати графічно. Не крім цього, ще можна записувати у вигляді проміжків. Х належить, х належить певному проміжку. І дивіться, як я розв'язок запишу у вигляді проміжка. Проміжок – це всі оці числа, що в мене зафарбовані на координатній прямій. Я можу написати, що х належить, знак належності. А далі ми дивимося, якщо нерівність строга, то ми з вами пишемо круглу дужечку. Завжди всі проміжки записуються зліва направо по координатній прямій. І ми зафарбовані наші розв'язки, де знаходяться від трьох, ми йдемо до куди? До, в додатньому напрямку. І додатній напрямок, прийнято сказати, це плюс нескінченність. Тобто від трьох не включно, кругла дужечка не включно, до плюс нескінченності. І це у нас є е, записано розв'язок, відповідь у вигляді числового проміжка. У другій нерівності х належить. Якщо у нас е, зліва від, йде проміжок до мінус трьох, то ми говоримо вліво, в нас від'ємні числа, вон прийнято писати мінус нескінченність, до мінус трьох не включно. А знову ж таки кругла дужечка. І так, е, ми зараз розглянули е, строгі нерівності. Є також не строгі нерівності, тобто більше або дорівнює, менше або дорівнює. В чому різниця? Різниця в графічному зображенні. Якщо дорівнює, то значить у нас трійка входила до цієї нерівності. Давайте я візьму таким зеленим кольором, ось, і позначу, якщо у нас тут би було дорівнює, от, то наша нерівність би, та що зліва змінилась би, ну як змінилась би, лише знак більше або дорівнює, да? Тоді б у нас змінилась би точка, вона була б зафарбована, графічно зображена. Зафарбована в математиці говориться, що вона теж є розв'язком цієї нерівності, включно.
І дужечка тоді у нас буде квадратна, тобто квадратна дужка – це включно. І як би ми прочитали, х належить від трьох включно до плюс нескінченності. Знову ж таки, якби ми взяли те, що справа, і е, зробили не строгу нерівність більше або дорівнює, потім би змінили знак менше або дорівнює, х менше або дорівнює мінус трьох. Теж точка наша зображена на координатній прямій була б зафарбована, оскільки вона теж є розв'язком, належить множині розв'язків. І тоді б ми знову ж таки де мінус три зробили б не круглу дужечку, а квадратну. І така у нас є позначка, знову ж таки, для нестрогих нерівностей, там, де у нас число. Зверніть увагу, плюс нескінченність і мінус нескінченність завжди записуються у квадратній дужці, тому що її не можна не включити, не виключити, так от завжди кругла дужка для нескінченності. Це я вам на прикладах пояснила тему. Що у нас тут є в підручнику? В підручнику у нас з вами теж є приклади. Ну, тут, бачите, можна такою дужкою, можна просто зафарбувати проміжок. Білі точки виколоті – це ознака того, що у нас строга нерівність, тобто е, крайня точка не є розв'язком. І потім наводяться приклади розв'язання е, лінійних нерівностей е, з однією змінною. Як розв'язувалася у нас нерівність, подивіться. Так же, як і рівняння. Що ми робимо? Ми змінні перенесли в одну частину нерівності, а числа в іншу частину нерівності. Перший крок для розв'язання такої нерівності. Перенесли з врахуванням властивості, змінюючи знаки на протилежні. При цьому нерівність, бачите, було менше або дорівнює, менше або дорівнює, залишилось. Потім зводяться в лівій і в правій частині подібні доданки, тобто мінус один ікс плюс х на два, тобто мінус один плюс одна друга, це у нас мінус одна друга, тобто мінус х поділити на два, менше або дорівнює чотирьом. А ось тепер зверніть увагу, ну, інший, наступний крок. Тепер нам потрібно знайти х. Щоб знайти х, потрібно чотири поділити на мінус одну другу. При діленні на мінус на мінус потрібно знак менше змінити на знак більше. І таким чином, дивіться, змінили знак на протилежний. Таким чином ми розв'язали нерівність. Це вже є розв'язок. Але ж можна побудувати графічно і показати, що від мінус нескінчен... від мінус восьми до плюс нескінченності у нас є такий проміжок. Далі нам показано ще раз, як Це робиться на інших прикладах. Приклад номер два має розкриття дужок, перенесення, знову ж таки, змінних в одну частину чисел в іншу частину, потім графічне зображення, як я вам пояснювала. І третій приклад те ж саме. Ну, тут зводили, до, ну, множили на спільний знаменник, тобто як би ви розв'язували рівняння, так же розв'язуєте і нерівність. І потім проміжки записуються певним чином, як я вам пояснювала. І приклад номер чотири, бачите, все однаково робиться. Але ж дивіться, що в прикладі чотири, коли розкрили дужки і перенесли змінні в одну частину числа в іншу, отримали таку нерівність. шість ікс мінус шість ікс – це нуль ікс більше або дорівнює мінус два. І тоді ми вже аналізуємо відповідь. нуль, тобто яким, яким би не було х при множенні на нуль дає нуль, правильно? А нуль завжди більше, ніж мінус два. Тоді ми говоримо, що х будь-яке число, тобто х належить. Будь-яке число у нас, нагадую, r, дійсне число. Або, тепер же ми вивчили проміжки, ми можемо сказати, що х будь-яке число тепер записується довільне від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто довільне число, е, е, дійсне число. Це я розглянула вам приклад номер чотири. Номер п'ять, дивіться, теж розкрили дужки, перенесли в одну частину змінні, отримали е, нуль ікс менше, ніж мінус дев'ять. Яке б ми число замість х не підставили, у нас ніколи не може бути нуль менше, ніж мінус дев'ять. І в таких, в такому випадку говорять, що розв'язків немає. Тобто е, х належить, знову ж таки, порожня множина. Тут не змінюється, коли розв'язків немає, е, запис короткий, так як ми раніше записували, так і зараз записуємо. Тобто, дивіться, нерівності, які рівняння, вони можуть е, мати певні розв'язки, які е, обмежуються проміжками, а може якимись там числами, да, множиною чисел. Також е, лінійні нерівності, вони можуть не мати розв'язків і можуть мати безліч розв'язків, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тут в кінці параграфа є у нас така табличка. Цю табличку потрібно побудувати в зошиті. Дивіться, це табличка для позначення, для позначення е, правильного, ну, запису розв'язку. Так, якщо у нас х більше, ніж а, або х менше, ніж а, це у нас строгі, знаки строгих нерівностей, це строгі нерівності. Проміжки записуються в круглих дужечках і графічно зображуються з виколотими точками. Якщо у нас не строгі нерівності, більше або дорівнює, або менше, або дорівнює якогось числа, то у нас біля числа квадратні дужечки і точки зафарбовані на координатній прямій. Таким чином, в зошитах, от, із цього, що я сказала, обов'язково потрібно записати лінійні нерівності з однією змінною, це наша тема, і побудувати таку табличку собі. Можна ще так коротенько, коротенько зробити запис собі такий, що якщо більше, менше, це у нас точки такі біленькі. Якщо більше або дорівнює, менше або дорівнює, це точка зафарбована, щоб не забувати. І тут у нас круглі дужки, так, а тут у нас дужка квадратна, да? Або так, або так. Ну, або так, або так. Біля числа й мається на увазі. Там, де нескінченність, тобто мінус нескінченність і плюс нескінченність, наприклад, завжди в круглих дужках. І так можна, знову ж таки, коротенько собі це все позначити. Строгі, не строгі і там, де нескінченність, як правильно записується. Так, таким чином ми з вами вивчили розв'язання, як розв'язувати лінійні нерівності з однією змінною. Зараз я ще з підручника вам покажу розв'язки певних завдань, проведу аналіз цих завдань, які у нас в параграфі. Зверніть увагу, параграф більший, ніж попередній, і достатньо нерівностей. І ми будемо, ну, декілька уроків розв'язувати. До речі, у нас з вами я розміщу сьогодні самостійну роботу за попередніми темами, тобто попереднє було властивості нерівностей, ось, і оцінка значень нерівностей, чисел різноманітних за допомогою нерівностей. І зараз подивіться, які завдання. Перші п'ять один, п'ять два – це зобразіть на координатній прямій проміжок. Давайте так візьмемо п'ять один.
Е, я беру перше. Да? Проміжок читається від мінус п'яти включно до плюс нескінченності. Як зобразити на координатній прямій? Дужечка квадратна біля числа, ми зафарбовуємо цю точку, ми підписуємо мінус п'ять. І в плюс нескінченність, тобто читається зліва направо, ось наші розв'язки графічні. Ну, таким же чином, наприклад, там три беремо. Зобразили, позначили мінус п'ять, якщо кругла дужечка, то це виколота точка мінус п'ять, яка не входить в розв'язки. І якщо від мінус нескінченності, то це мінус нескінченність у нас вліво. І ми таким чином зобразили графічно наш проміжок. Ну, це так нескладно. Далі є такі завдання усні, де укажіть найменше ціле число, яке належить проміжку. Знову ж таки, такі завдання часто входять в ен ем те. Коли ви вже щось розв'язали, то говорять, укажіть отак найменше ціле, яке належить проміжку. Його потрібно вписати, наприклад, в бланк відповіді або, або обрати в тестових завданнях. Дивимося. Якщо у нас шість не включно, а у нас від шести до плюс нескінченності, то найменше ціле число, дивіться, шість, потім сім найменше ціле число, яке є розв'язком, яке входить в цей проміжок. А в другому пункті шість включно, тому шість є найменшим цілим числом, яке входить в цей проміжок. Якщо у нас обмеження йде дробовим значенням, то ми знову ж таки е, говоримо, що е, справа від е, мінус, ми ж пішли вправо, від мінус три цілих чотири десятих, у нас перше ціле число – це мінус три. І воно є розв'язком, тобто належить нашому проміжку. Ну, і тут у нас в четвертому справа перше ціле число від мінус нуль цілих дев'ять десятих – це нуль. І нам говорять про ціле число, а нуль вже є цілим числом. Тому найменше ціле число, яке належить проміжку в четвертому пункті, це нуль. Таким чином можна обирати. Якщо можна будувати, щоб було зручніше і зрозуміліше, як це у нас виходить. Так, це я прибираю. Ну і потім у нас розв'яжіть нерівності. Тут такі прості нерівності, домашнє завдання буде номер п'ять дев'ять. Давайте я візьму якесь таке більш, наприклад, номер чотирнадцять. тридцять шість мінус два ікс менше, ніж чотири ікс. Що ми робимо? Як при розв'язанні рівнянь ми змінні мінус два ікс залишаємо в лівій частині, чотири ікс переносимо, змінюємо знак, мінус чотири ікс.
Менше, знак нерівності не змінюємо при переносі. І тридцять шість переносимо, змінюємо знак, мінус тридцять шість. Зводимо подібні доданки. Мінус два ікс, мінус чотири ікс, мінус шість ікс менше, ніж мінус тридцять шість. Далі ми як би знаходили х? Ми б, е, якщо порівняння розв'язуємо, ми б мінус тридцять шість би поділили на мінус шість. Але ділимо на мінус, змінюємо знак на протилежний. Тому х у нас буде більше мінус тридцять шість поділити на мінус шість. Х більше, ніж шість. Графічно шість точка виколота, біленька, більше це вправо. І в вигляді проміжку х належить, можна записати, від шести не включно в круглій дужці до плюс нескінченності. Таким чином, я вам записала приклад розв'язання лінійної нерівності. Зверніть увагу на ключовий момент зміни знаку. Зараз я позначу ще так. Дивіться, ось у нас від чого залежить зміна знаку. Мінус шість множник перед іксом. І коли ми мали менше, то змінили на більше при діленні на мінус шість. Бачите, ділення на мінус шість. Таким чином, ми розв'язали один, одне із нерівностей, одну із нерівностей. Так, домашнє завдання. Давайте запишемо. Домашнє завдання. Зараз. Візьму олівець. Параграф п'ять ще прочитаєте, подивіться відеозапис. І номери для домашньої роботи у нас такі. І так, ну, перше, це такі простенькі номери, номери, як я вам пояснювала, це п'ять, три. Зобразіть на координатній прямій і запишіть проміжок. Далі п'ять, п'ять, те, що я вам теж розглядала, укажіть найбільше ціле число, яке належить проміжку. І номер п'ять, дев'ять, розв'яжіть такі легенькі нерівності. Хоча їх і багато, але вони не складні. Ще раз, властивості нерівностей, будь ласка, пам'ятаємо, що знак у нас змінюється, коли ділимо на від'ємне значення при знаходженні х.